І лихий король Людвіг запрошував гостей в замок Ліндергоф, де вони ставали жертвами його підступних смертельних пасток. Як жорстоко!
That's why his name
Тому його і не називали Людвігом Добрим або гостинним королем Баварії.
Stand.
Стійте.
Та ну, всі ці пастки. Загублені скарби Людвіга.
Пастки тут, напевно, на кожному кроці. Тож ні до чого не торкайтеся.
Go, go, go!
Вперед, вперед!
Bad day.
Поганий день.
Bad day, bad day,
Поганий день.
Snowboarding.
Сноубордінг без снігу зовсім не те.
За ним.
Follow him.
За ним.
What is it, Uncle?
Що, дядечку?
Підійди до дядечка.
Oh!
Ти не зварив вранці каву. А кава єдине, що підтримує життя старенького дядечка. Ти хочеш дядечкової смерті? Ні? Тоді звари каву.
Okay.
Гаразд.
І ще одне. Тобі дзвонили з університету. Хочуть, щоб ти переклав пергаменти.
Okay.
Гаразд.
І ще одне. І ще одне. Це Джейд, твоя небога. Вона рік поживе з тобою. Гаразд?
Okay.
Гаразд.
I have a
У мене є небога?
Дочка твого кузена Шіна з Гонконгу. Там їй не дуже добре, погано вчиться, те інше. Твій кузен вважає, що їй буде краще в Америці з тобою.
А мене ніхто й не спитав.
Nobody asked me.
Не хотіли тебе турбувати. А тепер не заважайте мені працювати.
But I don't know anything about children.
Але ж я не вмію поводитися з дітьми.
<laughs> Hello.
Привіт.
I am Jackie.
Я Джекі.
Hmm. No English.
Англійської не знає.
Nehoma.
Ласкаво прос.
Electric sword.
Електричні мечі?
Oh. Huh? No more playtime.
Діти по домівках бігом.
Go.
Гей, що за...
Wow! Let's get out of here.
Ходімо звідси.
Huh? Jade? Why did you do that?
Навіщо?
Jackie.
Джекі.
I thought we were friends.
Я думав, ми друзі.
We are, Jack.
Так і є.
I'm sorry, but this location must remain secret.
Вибач, але це місце таємниця.
Oh, yes, I can see this is some very special garbage.
Бачу, тут страшенно секретне сміття.
Jackie?
Джекі.
Maybe I'll see you in another six years.
Може, років за шість іще побачимося?
Excuse me while I call a cab.
Вибач, я викличу таксі.
Uh, Jackie?
Джекі.
Oh? Oh.
Tried to warn you.
Я намагався тебе попередити.
How did you get down here?
The stairs.
Як ти тут опинився?
Сходами.
Follow me.
Іди за мною.
Jackie, welcome to Section thirteen.
Джекі, ласкаво прошу до секції тринадцять.
Ти ж наче працював в Інтерполі.
I thought you were with Interpol.
Вже тоді я таємно керував цією агенцією.
Even when you knew me then, I was shepherding this agency in secret.
You're a spy?
То ти шпигун.
They're spies?
І вони шпигуни.
Law enforcement, Jackie.
Слуги закону, Джекі.
Elite Special Forces.
Елітний підрозділ.
So why give me the
Навіщо ти мені це розповідаєш?
We are aware that you recently acquired an artifact in Bavaria.
Нам відомо, що ти взяв одну річ у Баварії.
Why does everyone know this?
Звідки всі про це знають?
Jackie,
Джекі,
You are the second one to ask me about the shield today.
Ти вже другий, хто питає мене про щит.
as I fear.
цього я і боявся.
Want to fill me in?
Може, поясниш?
Зв'язана практично з усіма злочинцями світу.
Dark Hand has connections to nearly every criminal activity in existence. Their leader is this man, Val.
Це їхній лідер, Вальмонт.
You are telling me one man stopped you?
І всіх вас зупинив один хлопець?
Uh, yes, but
Three of my enforcers, armed with high-tech weapons, were defeated by an archaeologist.
Так, але троє моїх людей, озброєних до зубів, спасували перед археологом?
did we mention he had windshield wipers?
Ми казали, що він оборонявся двірниками.
Toru.
Тору.
Uh-oh. Wow.
Тору, задушиш.
Enough.
Досить.
Toru, as you wish, Shen.
Як скажеш, Шенду.
We recently learned that the Dark Hand has a sudden interest in collecting certain historical artifacts.
Ми отримали інформацію, що Чорна рука раптово зацікавилася предметами старовини.
Why?
Чому?
Unknown.
Невідомо.
But with this new development, Section thirteen could use an archaeology expert such as yourself.
Але тепер секції тринадцять потрібен спеціаліст-археолог.
Oh, I'm really just an amateur.
Я, власне, аматор.
A wise and talented I know and trust.
Обізнаний і талановитий аматор.
But my university work,
Але моя робота в університеті.
It wouldn't be full-time, Jack.
Це не відбиратиме багато часу.
Research only, to help us stay one step ahead of Valmont.
Звичайні дослідження. Але ти допоможеш нам бути на крок попереду Вальмонту.
I will consider.
Я подумаю.
Джекі!
Хто це?
No relation.
Не уявляю.
Stand back.
Назад.
Сюди, Джекі! Я тебе витягну звідси.
Ти розмовляєш англійською? Обережно.
Oh,
Jackie, how many fingers do you see?
Джекі, скільки пальців ти бачиш?
look, fishy.
Ой, рибки.
Відпустіть.
Young lady, how did you get in here?
Юна леді, як ви сюди потрапили?
По сходах.
Where did you get the bike?
Де ти взяла мотоцикл?
You could have been hurt.
Ти ж могла розбитися.
В їхньому гаражі поцупила. Треба ж було на чомусь тікати звідси. То що, йдемо?
Jade, these people are my friends.
Джейд, це мої друзі.
Твої друзі вирубили тебе і привезли на таємну підземну базу?
Uh, yes.
Так.
Америка – це круто!
Care to explain how our security was penetrated by a child?
І як це дитя зуміло прослизнути крізь охорону?
Я не дитя. Я племінниця Джекі.
Didn't know you had a niece, Jack.
Не знав, що ти маєш племінницю.
Join the club.
Я й сам не знав.
Jade.
Джейд.
Ну скажи, я смілива?
Yes, but you also need wisdom to know when challenges are too big.
Так, але потрібен іще й розум. Сміливість без розуму – дурість.
Courage without wisdom is foolish.
Розумієш?
Understand?
Мабуть, я ще погано знаю англійську.
Uncle?
Дядечку? Дядечку? Дядечку!
Uncle? Uncle?
Дядечку.
Your uncle is fine for now, Mister Chen.
З вашим дядьком усе гаразд, містере Чан.
But every hour I do not possess the shield.
Та якщо я не отримаю щит...
Yes, yes, I understand.
Так, я зрозумів.
I will bring it. I will tell no one.
Я принесу його і нікому не скажу.
A favor between friends.
Прошу як друга, наглянь за дівчинкою.
Watch my niece.
Jackie, where are you going?
Джекі, ти куди?
Don't ask questions.
Будь ласка, не питай.
All right,
Ну, гаразд, юна леді.
Okay, where would Uncle hide the shield?
Куди ж дядечко заховав щит?
Hmm.
Hi.
Ah!
Привіт.
How did you...
Як ти сюди?
По сходах.
Well, take these stairs to your room.
От по сходах і піднімайся в свою кімнату.
Oh, let me help.
Дозволь мені допомогти, він же й мій дядечко.
Uncle's my uncle, too. I think.
Чи дідусь?
Fine. Help find the shield.
Гаразд, допоможи знайти щит.
This it?
Оце?
Yes!
Так.
I must be getting that wisdom you were talking about.
Мабуть, і розум у мене теж є.
Thank you.
Спасибі.
Now go to your room.
А тепер іди до себе в кімнату.
Uncle's up there, huh?
Дядечко там?
You speak English?
Ти розмовляєш англійською?
You know I do.
Ти ж знаєш, що так.
So what part of go to your room do you not understand?
То чому ж не розумієш фразу «йди до себе в кімнату»?
Aww.
Stay here, or I'll put you on the first flight back to Hong Kong.
Лишайся тут, інакше посаджу тебе на перший же літак до Гонконгу.
Scout's honor.
Слово скаута.
Like I'm a scout.
Наче я скаут.
I bet I run faster than you.
Я бігаю швидше за тебе.
Come and get...
Hurry, Uncle!
Швидше, дядечку.
Jackie!
Джекі! Треба.
Admit it.
Визнайте, я розумнішою на очах.
I'm getting wise.
Master.
Хазяїне. Тору.
What?
Що?
І ще одне. Бачите? Це знак півня з китайського зодіаку.
Едріан, одинадцять років.
Джекі, що надихнуло тебе на створення цього шоу?
У дитинстві я дуже любив мультики і мріяв коли-небудь стати персонажем мультфільму. В мультиках можливі такі речі, котрих в житті ні за що не зробиш. Пройде багато-багато років, і люди, діти будуть мене пам'ятати. Моя мрія здійснилася. Обожнюю.